Вітаю вас, шановне панство, на просторах Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Сьогодні буде трішечки нестандартне відео, так як я сьогодні хочу розглянути офіційне D L C для нашої любої гри Mercedes-Benz. Дане D L C вийшло не так давно, і я думаю, що багато хто ще вагається, купувати його чи не купувати. Потрібно воно чи не потрібно. Свій вердикт, свою думку я висловлю в кінці відео, а наразі ви бачите перед собою абсолютно всю техніку, яка присутня в даному D L C, друзі. Зараз можемо пробігтися та подивитися візуально від малого до великого, як що воно виглядає. Ось такий вигляд має це все. Модельки, забігаючи наперед, хочу зазначити, що виконані доволі якісно, в принципі, як і вся стокова стандартна техніка у Farming Simulator двадцять п'ять. Проте, знову ж таки, не без нюансів. Про всі нюанси ми з вами дізнаємося трішечки пізніше. Почати вам я пропоную з магазину. Вся техніка розкидана по масі категорій, тому ми будемо дивитися безпосередньо по категорії D L C. Ось вся техніка, яка присутня в даному D L C. І давайте почнемо. Перший — це бампер, який ви зможете начепити на техніку. Другий — це фронтальний навантажувач, який чіпляється ззаду найпотужніших тракторів з цього паку. І нарешті техніка. Почнемо із найслабшого трактора Mercedes-Benz M B Trac сімсот дев'ятсот. Мається вибір декількох двигунів. Як бачите, сімсотий має потужність шістдесят п'ять кінських сил, вісімсотий шістдесят п'ять, так, вісімсотий сімдесят п'ять і дев'ятисотий вісімдесят п'ять кінських сил. Дивлячись ззовні на даний трактор, у мене особисто виникло таке враження, що в ньому потужність більше ста кінських сил. Проте, як бачите, він не має потужності навіть і дев'яносто кінських сил, це своєрідний аналог ем те зет вісімдесят. Мається вибір коліс, тобі ж бренду коліс, кому які більше подобається, і також можна буде самі колеса вибрати. Вузькі, широкі, здвоєні чи якісь інші, кому що більше як подобається.
Можемо залишити трьохточкове кріплення або ж прибрати його з фронтальної частини. І також встановлення стандартних датчиків для Precision Farming. Ну і вибір кольору. Великої кольорової гами немає, є лише ось такі фірмові кольори. Проте, як на мене, цього в принципі достатньо і нарікань конкретно в мене немає. Другий герой — це M B Trac тисяча тисяча сто. M B Trac двигун на тисячу видає сто кінських сил, тисяча сто видає сто десять кінських сил відповідно. Тут лише два двигуна на вибір, трактор вже більший за свого попередника, вибір бренду коліс аналогічно, також вибір самих коліс аналогічний. Можна, знову ж таки, зробити стандартне кріплення спереду, або ж поставити трьохточкову навіску. Датчики Precision, все аналогічно попереднику. Ну і вибір кольору знову ж таки. Такий або ж такий. Третій трактор вже буде цікавіше. M B Trac тисяча сто тисяча п'ятсот. M B Trac тисяча сто має на своєму борту сто десять кінських сил. M B Trac тисяча триста сто двадцять п'ять кінських сил має на борту. І тисяча п'ятсот M B Trac має сто п'ятдесят кінських сил. Це вже більш схоже на аналога Т сто п'ятдесят К. По дефолту вже можна сказати вибір бренду коліс та вибір самих коліс. Проте тут ми можемо змінити ще ось таку решіточку. Я так розумію, ця решіточка є захисною та встановлюється при роботі із кукурудзою. І навіть її назва на це наштовхує Maize Grid. Maize в переводі з англійської мови це кукурудза. Тому я думаю, що це є саме захисна решітка. Можемо встановити проблисковий маячок. Знову ж таки, трьохточкова підвіска або ж противага спереду. І можна встановити сюди вже на даний трактор ось таку раму для кріплення фронтального навантажувача, який в даному паку є не фронтальним, а, можна сказати, тиловим навантажувачем, тому що він встановлюється ззаду трактору. Або ж стол, або ж взагалі ніякий. І вже по дефолту датчики Precision. Даний трактор вже трішки цікавіший за своїх попередників. І наразі переходимо до найпотужнішого трактора в даному паці. M B Trac тисяча триста Turbo або ж тисяча вісімсот Turbo. тисяча триста Turbo має на борту сто двадцять п'ять кінських сил, тисяча чотириста Turbo сто тридцять шість кінських сил, тисяча шістсот Turbo сто п'ятдесят шість кінських сил має і сто вісім, і тисяча вісімсот інтеркулер має сто вісімдесят кінських сил на своєму борту.
Вибір бренду коліс, налаштування самих коліс, проблисковий маячок, знову ж таки, трьохточкова навіска спереду або ж противага, встановлення по аналогії з попередником рами для навантажувача, встановлення датчиків Precision, вибір кольору, знову ж таки, можемо вибрати ось такий, який був у попередників, або ж тут ще можна вибрати Black. Чорний моді при будь-якій погоді, як то кажуть. Доволі непогано виглядає. Даний трактор є найпотужнішим в даному паці, як я це вже раніше зазначив. Вартість кожного з тракторів ви можете бачити на своєму екрані, а ми наразі переходимо вже до більш цікавої техніки, а саме це Mercedes-Benz Unimog. Першим буде більш старіша його версія. Тут можна обрати або ж залишити платформу, або ж ось такий, не знаю, на сідловий тягач він не схожий. Можливо, щось сюди інше встановлюється, проте я ще поки не знаю, що саме. Проте, як на мене, більш доцільно буде залишати платформу, так він буде більш універсальним. Можна змінити, знову ж таки, двигун, тобі ж його потужність від ста вісімдесяти до двохсот сорока кінських сил. Бренд коліс. Як бачите, можна підналаштовувати під будь-які потреби, під будь-які вподобання. І також є графа налаштування коліс, проте вона не підсвічується, тому з цим є нюанси. Можемо встановити проблисковий маячок, або ж навіть два. Також Back Point Hitch – це трьохточкова навіска ззаду, як бачите. Можна прибрати борти, щоб залишилась сама платформа. Датчики Precision. І кольорова гама тут вже більш цікава. І можна буде підналаштувати її вже під кожні вподобання, кому як що більше подобається. Як на мене, ця техніка доволі цікава та універсальна, тому вона згодиться на будь-якій фермі і, знову ж таки, зайвою вона не буде. Вартість номінально сімдесят тисяч п'ятсот євро. І наразі переходимо до більш новішого Unimog, Unimog У п'ятсот двадцять сім або ж п'ятсот тридцять п'ять, номінальна вартість двісті шістдесят одна тисяча євро. Цей агрегат вже вартує доволі таки немало. Номінально він вже має трьохточкову навіску ззаду. Знову ж таки, можемо змінити саму платформу або ж прибрати її взагалі.
Я б залишив її на місці. Номінально має на своєму борту двісті сімдесят дві кінських сили, теж доволі немало і можна вже працювати з більш широкозахватними агрегатами. Проте його можна прокачати до потужності триста п'ятдесят чотири кінських сили. І це вже дуже солідна потужність, друзі. Можемо змінити, знову ж таки, бренд коліс. І налаштування коліс також могли б змінити, проте, як бачите, дане налаштування, а можна на шинах Continental все ж таки можемо змінити. Взагалі ось такі шосейні поставити, проте не бачу сенсу на Unimog ставити звичайну шосейну резину, е, гуму, перепрошую. Можна встановити захисну раму, яка згодиться при роботі у лісі. Попереджувальні знаки можна встановити також, що буде, як на мене, відсилкою до Європи. Там частенько навішують на техніку ось такі знаки. Бампер пластиковий або ж ось такий фарбований. Номінально маємо бак на двісті літрів дизелю, можемо прокачати його до трьохсот літрів. І можна поставити ще трьохточкову навіску спереду. І таким чином цей Unimog не буде нічим гірший, точніше, буде нічим не гірший за майже будь-який трактор. Також можемо прибрати борти або ж залишити їх. І вибор кольору. Також, як і в попередника, є з чого вибрати і можна підібрати під свої вподобання. На цьому з унімогами також завершимо, переходимо вже безпосередньо до вантажівок. Першим буде тягач Mercedes-Benz Arocs. Номінально має на своєму борту триста двадцять шість кінських сил і можна прокачати його до шістсот двадцять п'ять кінських сил. Теж доволі таки потужно. Можна змінити нашу формулу коліс чотири на чотири на чотири, точніше шість на шість. Дана вантажівка оснащується повним привід-, приводом, виключно повним приводом. Можна прибрати сонцезахисний козирьок або ж його залишити, додати, е, повітряний сигнал, який буде більш потужним, встановити захист на ліхтарі передні, знову ж таки колір бамперу, пластик або ж пофарбований, решітка фарбована або ж пластикова, і дзеркала пластикові або ж фарбовані. Додати можна проблисковий маячок один, два, три, чи скільки кому подобається.
Ну і можна змінити колір. Вибір кольорів тут доволі таки немалий, хоча, як на мене, хотілося б більшу кольорову гамму саме на диски. А по кольору самого авто питань взагалі ніяких немає. Наступним буде у нас ось такий навантажувач контейнерний, чи яку він назву має, я, чесно кажучи, науковою мовою не знаю. Хто знає, пишіть у коментарі, будь ласка. Він за допомогою ось цього крюка завантажує на себе різні модулі. І такі автівки є дуже-дуже універсальними та корисними. Знову ж таки, вибір потужності двигуна триста двадцять шість кінських сил мінімально або ж максимально шістсот двадцять п'ять кінських сил. А дана вантажівка має назву Arocs плюс Tetrum ер ес двадцять шість. По аналогії з попередником можна зняти або ж залишити сонцезахисний козирьок, звуковий сигнал, бампер. І все абсолютно ідентично попереднику, навіть кольорова гамма, друзі. Наступним буде ще один сідловий тягач, проте вже під назвою Acros L. Знову ж таки, тут додалось з нового налаштування ось такого Edition три, що вже його стайлінг буде налаштований. Можна Extend Plus вибрати також, такі оригінальні, можна сказати, налаштування стайлінгу. І Pro Cabin. Це вже більш такий футуристичний вигляд матиме ваше авто. Можна залишити стандарт і вибирати вже потужність двигуна, як і в попередниках. Дана автівка вже не оснащується повним приводом, колісна формула в неї може бути або ж чотири на два, або ж шість на чотири. Тому це більш шосейна модифікація автівки. Також можна змінювати обвіз пластику даної автівки, мінімальний або ж максималістичний. Захромувати можна решітку, звуковий сигнал і, е, я так розумію, це підсвітка самого значку Mercedes-Benz. Або ж з підсвіткою, або ж без підсвітки. Ну і вибір кольору. Колір основної автівки, колір дизайну, тобі ж нижньої частини, колір решітки, ну і колір ободу. Ось так.
Наступним героєм буде Acros L Tetrum R S двадцять один. Це також вилочний навантажувач, який буде модулями завантажувати себе і також буде універсальним. Налаштування аналогічні попередньому тягачу, що кому як більше подобається. І вся кастомізація, в принципі, аналогічна попереднику. Абсолютно все таке ж саме. Просто попередня автівка була тягачем, а ця вже така більш універсальна і, можна сказати, кузовна автівка. І останнім вантажним автомобілем даному паку буде Mercedes з тяжко вимовною назвою Heizotrek, якщо я вірно прочитав, ві два. Це вже є конкретно позашляхова модифікація сидільного тягача, на яку можна буде примоштирити трьохточкову навіску назад. Тому це додає універсальності даному авто. Як бачите, мається навіть вал відбору потужності. Знову ж таки, зміна козирька сонцезахисного. Можна прибрати або ж залишити захист ліхтарів. Бампер пластиковий або ж фарбований. Решітка так само і так само можна попереджувальні знаки. Ой, перепрошую, ось вони. Залишити або ж зняти. Датчики Precision встановлюються. І можна змінити лише колір ободу, тому що колір самої автівки є закріпленим і він не змінюється. Двигун в даній автівці також є незмінним і його потужність п'ятсот тридцять кінських сил. В принципі, доволі цікава вантажівка, я думаю, що роботу для неї можна знайти на будь-якій фермі. Тим паче, враховуючи, що сюди можна підчіпляти навіть тракторні агрегати, а не тільки тягати вантажі. Також маються кузова для наших вилочних навантажувачів. Тут змінюється лише колір, тому і розповідати нема багато про що. Ось такий кузов вміщає в себе чотирнадцять цілих вісім десятих метра кубічних. Ось такий кузов вже вміщатиме в себе тридцять дев'ять цілих п'ять десятих метрів кубічних. Ось такий кузов буде в себе вміщати також тридцять дев'ять цілих п'ять десятих метрів кубічних. Проте тут можна ще прибрати деколі або ж залишити їх. І останній кузов, найдорожчий, Це вже стрічковий транспортер буде вивантажувати, це не самоскид в класичному розумінні. Тут взагалі навіть колір вибрати не можна, можна вибрати лише колір ось цих написів. Або ж взагалі без них, або ж білий, або ж жовтий, як ви можете бачити. Вміщає в себе він тридцять метрів кубічних. На цьому з магазином ми закінчили і давайте подивимося вже більш вживу. Оберемо з кожної категорії по одному представнику, подивимося на нашому полігоні тесту підвіски і також по зносу та по забрудненню. Давайте з тракторів оберу ось цей. Як бачите, ось так буде виглядати навантажувач. Він чіпляється на ось цю модель і на ось цю. На дві найпотужніших. На попередніх, на малопотужних він не чіпляється. Сідаємо. Як ззовні, так і всередині. Як бачите, претензій немає ніяких. Абсолютно все виконано на високому рівні. Все ж таки, це не, од... не поодиночні розробники, це GIANTS Software. Панель приладів працює, вона підсвічується, є дупляція аварійки. Як ззовні, так і всередині все працює. Нарікань до цього немає абсолютно ніяких. До звукового супроводження також нарікань немає. Звучить прикольно, класно і автентично. Давайте проїдемось та подивимось на роботу підвіски. Як бачите, підвіска не є м'якою, проте, чесно кажучи, мертвою я її назвати не можу. Можливо, так воно і повинно бути. В принципі, якось відпрацьовуються нерівності і якогось такого дискомфорту великого в мене немає. Давайте подивимось на знос і забруднення. По кожній техніці я це перевіряти не буду, тому що вони всі в них абсолютно ідентичні. Почнемо з забруднення. Ось так виглядає забруднення. Цікаво, класно та реалістично. Мені подобається. Відмиваємо та дивимося, що в нас по зносу. Знос має ось такий вигляд. Як на мене, доволі таки мінімалістичний, і мені його не вистачає, чесно кажучи, хотілося б більше потертостей і більше зносу, в ідеалі взагалі ржавчини. Не розумію, чому модороби вже можуть реалізувати ржавчину на своїх модах на техніці, а така велика фірма, як GIANTS Software, наші любі розробники, цього зробити не можуть. Це відомо тільки їм. Глушимо наразі даний тракторець і давайте оберемо якогось із унімогів.
Я думаю, що обкатаємо ми, давайте більш новішого. Він такий більш приземлений, більш низенький і, як на мене, більш спортивний. Запускаємо, як бачите, панель приладів також працює, є моніторчик, який вмикається. Світло дублюється піктограмами, аварієчка також, до цього претензій немає абсолютно ніяких. Все працює, все дуже гарно. Навіщо заглушив, навіть не знаю. Так, вмикаємо передачі і давайте подивимось на роботу підвіски. Ну, підвіска кабіни працює, видно, що анімація є, все дуже добре, але підвіска самого Унімога, вона дерев'яна абсолютно. Не знаю, чи це так повинно бути, бо так є в реальності, чи це просто, знову ж таки, провтик, недоробка наших розробників. Переходимо до зносу та забруднення. Знос має ось такий вигляд. Як бачите, потертостей небагато. І знову ж таки мені його не вистачає, мені хотілося більше. Конкретно цей знос, як на мене, відповідає відсоткам п'ятнадцяти-двадцяти п'яти максимум, але аж ніяк не ста відсоткам зносу. І забруднення. Ну, до забруднення питань в мене немає. Воно реалізовано доволі цікаво. Проте, знову ж таки, це моє невеличке побажання, це не критика. Я б ще додав би трішки забруднення на самі двері та на вантажну платформу, на борти. Знову ж таки, це не критично. Просто така моя невеличка хотілка, моє побажання. І зараз оберемо якогось із вантажівочок, із вантажних авто. Давайте, давайте, давайте ось цього. Мені чомусь хочеться на ось цьому проїхатись. Як бачите, запускається доволі цікаво. Панель приладів працює. Вмикаємо світло. Аварієчка, все, знову ж таки відображається. А, я не туди сів. Ну нічого, зараз ми його відгонимо і сядемо туди, куди потрібно. А то посадило не в ту автівку, в яку я взагалі планував. Ну, в них в усіх панель приладів ідентична абсолютно. І все працює абсолютно ідентично. Як бачите, в таких автівках, як тій, так і в цій, дзеркала заднього вигляду звичайні, і вони не працюють. Хоча в модах люди вже давно реалізували нормальні робочі дзеркала.
Так, і по підвісці. Підвіска реалізована гарно, відпрацьовує нерівності, тут нарікань до неї абсолютно ніяких немає. Хоча хочу зазначити, що так вона працює не в усіх вантажівках, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Так, по забрудненню та по зносу. Забруднення реалізоване ось так. Тут вже дійсно мені докопатися ні до чого, все дуже гарно. Підчищаємо і налаштовуємо знос. Знос виглядає знову ж таки ось так, мені його не вистачає. І, як на мене, він не відповідає тому відсотковому значенню по зношенню, яке ми маємо зараз. Тому, що маємо, те маємо. І давайте перейдемо до ось цієї вантажівочки, щоб вже якщо тестувати кузовні, то кузовні. Як бачите, тут вже дзеркала заднього вигляду мають салонне, так би мовити, компонування. Ззовні встановлена камера, і в салоні на ось таких моніторах відображається те, що мається вже ззаду вантажівки. І тут вже це працює. Начебто працює, проте це лише картинка, друзі. Так, ну ми тут зібрались не для цього, а для того, щоб подивитися, як працює підвіска. Як бачите, передня підвіска абсолютно адекватна, як кабіни, так і самих колес, вона відпрацьовує все. А задня, задні спарені колеса, вони взагалі мертві. Вони нічого абсолютно не відпрацьовують. І сказати би, що розробникам просто стала лінька і вони взагалі забили на всі вантажівки, так ні, попередні вантажівки все налаштовано, все відпрацьовує і питань ніяких немає. А в цій вони просто дійсно забили болт і не захотіли доопрацювати задню підвіску. Чому, не знаю. Скоріш за все, це просто банально людська лінь. Іншого пояснення я цьому не бачу. І до питання з дзеркалами мені аж стало цікаво. Давайте подивимось будь-яку оригінальну техніку, тому що я знаю, що в оригінальних тракторах все ж таки працюючі дзеркала, я в це пам'ятаю, бо я катав. І який би трактор обрати? Та давайте, можливо, класика якогось. Ну, давайте класика оберемо. Орендуємо його.
Two hours later.
Ну, по-перше, друзі, гра дійсно зависла, і мені довелось скор- скористатися менеджером Control-Alt-Delete, щоб її закрити. А по-друге, дійсно в мене чомусь із зміною драйверів, оновленням драйверів на комп'ютері змінились налаштування гри, і в мене вимкнулись дзеркала. Тому, як ви зараз можете бачити, по дзеркалам у даній техніці все добре, вони працюють. І зараз можемо навіть протестувати дзеркала по камері. Як бачите, також все працює. З цим проблем немає. І, друзі, хочу сказати наостанок сьогоднішнього огляду свій вердикт. Якщо ви жорсткий фанат Farming Simulator, колекціонер, що ви можете собі дозволити та бажаєте збирати повністю всі Farming Simulator з усіма D L C, ви їх колекціонуєте, або ж ви дуже жорсткий фанат, що дуже любить всі абсолютно види техніки, які пропонують нам наші розробники. Або ж ви займаєтесь Ютубом і вам просто потрібно для Ютубу це D L C, тоді так, звісно, є сенс його придбати та використовувати. Але якщо ви самий звичайний, можна сказати, середньостатистичний гравець Farming Simulator, або ж ви просто зайшли пограти в Farming Simulator спробувати, то однозначно дане D L C вам не потрібне. Воно хоч і додає нової техніки, проте абсолютно воно нічого не змінює, на механіки гри не впливає, і ту ж саму техніку, яка є в цьому D L C, ви зможете завантажити на сайтах модів у вигляді звичайних модів. При цьому не потрібно буде вносити кошти до кишень наших розробників, друзі. А в загальному купувати чи не купувати дане D L C, це вирішувати лише вам. Тому це залишаю на ваш розсуд. Дякую вам за перегляд, за підтримку каналу. Свої думки пишіть, будь ласка, у коментарі. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я та всім бобра!